Друзі, привіт! Я вирішив підкинути вам трішки думок для ваших роздумів, можливо, ви щось візьмете для себе. Знаєте, я часто, ну, напевно, ви теж часто чуєте такі ідеї, що якщо щось відбувається, то це або Бог допустив, або він сам автор цього. От, і з цього випливає такі питання, а чому, якщо Бог там добрий, то він допускає якісь речі, чому відбуваються якісь речі? От. Це питання, воно, ну, це дуже спрощене питання, дуже спрощений підхід. Я от хочу вам дещо таке показати, як я це бачу, що я бачу в Біблії. Саме в пророческих оцих от символах, які є в Писанні, там дещо цікаве розкривається. А взагалі такі, це щодо такого фундаментального моменту відносин людини і Бога. Як це працює, як ця динаміка працює між людиною і Богом. І ось є така модель, яку Ісус показує, яка в Новому Заповіті особливо вона так показана, розкрита. Це ідея сіяча, той, хто сіє насіння, і якби того ґрунту, тої землі, яка має народити, яка вирощує з цього насіння якесь дерево, і дерево має принести плод. Тобто ми знаємо, що в Писанні є, наприклад, притча Ісуса, да, про сіяча, насіння, там чотири види цього ґрунту, цієї землі, які, ну, по-різному вони вирощують, в них по-різному виростає це все. От. Ну, зазвичай це місце Писання використовували, щоб зібрати пожертви, десятини, але воно набагато глибше, це фундаментальна річ. Тому що тут розкривається, що людина є якби землею, кожна людина, людство взагалі є цією землею, таким Божим садом. От. І Бог якби сіє в цю землю, сіє щось своє, щось божественне, якесь насіння, якусь ідею, якісь там щось таке цінне. Це, ну, багато речей може бути, багато істин, багато всього. І він той, хто є джерело цього, він народжує це насіння, він його сіє, він дає людині. І людина має виростити в собі цей плід. Тобто це має запліднитись всередині в людині. І вона має це як дерево виростити. Тобто це серце людини є цим ґрунтом. Да? Це, тобто як, ну, Слово Боже, як ми отримуємо в себе, як це насіння, да? Ми чуємо Слово про Ісуса, Євангелія, і воно в нас якби проростає і дає якісь плоди, має давати плоди. Тобто все має давати плоди, все таке Боже. От. І І ось ця модель, це дуже глибока модель. Виходить, що Бог є джерелом, який з небес дає оце насіння, дає людині це. Пам'ятаєте ще, ну, молитву «Отче наш», нехай буде воля, нехай царство Твоє прийде, да, і нехай воля буде, Твоя воля буде як на небі, так і на землі. Тобто людина взагалі живе вірою, вірою в надприродні речі, вірою в щось невидиме, в Царство Боже. Да? Людина вірою здатна бачити Царство Боже, щось брати там. От людина, коли оце от вірою щось бере, воно стає частиною людини, воно як сіється всередину людини. І потім воно має прорости, і це, ну, людина стає іншою, вона якби приносить сама ці вже плоди. І так само люди між собою, якби, ну, людина, яка плодоносить, вона дає ці плоди іншим людям, є цей обмін. Тобто людина весь час щось нове народжує, Боже, божественне народжує в собі. Людина є взагалі духовною, ну, духовною істотою, вона створена, щоб народжувати ці духовні такі цінності. Це може бути, як Ісус сказав, хто сотворить заповідь. Може бути заповідь, може бути мудрість, може бути доктрина, може бути пісня, може бути технологія, що завгодно. Людина є творчою істотою, вона створена, щоб щось народжувати, запліднюватися від Творця, брати в нього це насіння і народжувати. Так само є модель відносин Бога з людиною, це чоловік і дружина, це як супружні відносини. І так само це працює. Чоловік, він є джерелом насіння. Це той, хто дає насіння жінці через близькість, через близькі стосунки. Чоловік сіє це насіння, і жінка, вона отримує, вона запліднюється цим, і вона народжує нове життя, нову людину народжує. Це так працює. Тобто це та сама модель. Плюс, дивіться, ще Едемський сад, два дерева в саду. Дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Тобто ця картина, вона показує, що є два дерева, які дають ці плоди, які дають плоди взагалі, ну, для людства. Два дерева такі. І, тобто дерево життя – це є Бог. Він сам є деревом життя, Ісус є деревом життя. Він дає плоди, і також в цих плодах є насіння, яке ми приймаємо в себе, да, і це насіння в щось виростає, все має виростати. Але так само є дерево пізнання добра і зла, тобто дерево зла, яке сіє зло. Людина, яка харчується, ну, бере плоди від цього дерева добра і зла, да, пізнання добра і зла, вона отримує, запліднює в собі зло, гріх. Тобто це є ціле дерево. Ну, взагалі, що таке дерево, це окремо можна говорити, тому що це теж дещо системне, коли ми розуміємо, що таке дерево, там є коріння, да, щось з маленького насіння виростає дерево і потім свої плоди приносить. Так можна сказати про будь-яку ідеологію, але Це теж окремо цікаво, можна так розмірковувати. Але суть ось така, ось яка. Бог, він свою природу він вкладає в людину у вигляді насіння. І він чекає плода. Тобто відносини Бога з людством відбуваються так, що Бог сіє себе, віддає себе, щось своє, частинку себе в людство, в людей. І він чекає плода від людини. Але є інша модель, і вона, знаєте, вона трішки, з нею проблема з цією моделлю, вона трішки не біблійна. Ну так, не зовсім біблійна. Що люди чомусь чекають все від Бога. Що ми маємо прийти десь в храм, там молитися, щось робити, щоб Бог з неба нам все готове спустив. І є ціла така, знаєте, така лінія в християнстві, яка от Бога представляє таким, який все має отак от раз і зробив, от просто все готове, знаєте, чудеса і чудеса, знаєте, навколо. Але ця ідея, вона не передбачає, що людина приносить. Людина має бути як той Ісус. Бути як Ісус. Тобто Бог не просто взяв і чудо сотворив на землі, він прислав Сина, щоб Син був носієм цієї ідеї, носієм цього духа, цього вогню, знаєте. Тобто, і ми бачимо, що Бог завжди шукає когось, хто може стати в проломі. Той, хто буде нести цей плод приносити. Да? Той, хто стане в проломі, стати в проломі – це теж плод, це плоди. Це значить принести плід. От. І він весь час шукає людину. У нас є така момент такий, що віруючі хочуть перекласти на Бога. І віруючі, і невіруючі. Все перекласти на Бога, всю відповідальність, що Бог має зробити, або все, що відбувається, це Бог дозволив, допустив, або Бог сам щось вигадав, якийсь промисел у нього, і він от таке вигадав робити. Ну і воно не стикується з цією ідеєю саме того, що Бог чекає плода від людини. Що Бог, знаєте, сам Ісус є насінням. Ісус сам, пішовши на хрест, Він посіяв себе в людей, в людство. Він про це говорить, що якщо насіння не помре, ну, впаде в землю і не помре, то не принесе плода. Він є цим насінням, яке померло і принесло більший плід. Тобто через те, що Ісус помер, Він відродився в кожному з нас. В нас, у багатьох людях тепер живе Ісус. Він навпаки себе якби роздав всім, Він як посіявся в серця людей. Але з цього люди мають приносити плоди. Не ходити, знаєте, в молитовні дома, в церкви, в якісь зібрання, і Боже, зроби, зроби, зроби. Боже, зроби диво, Боже, зупини, Боже, почни, Боже, там то, все.
Бог це теж робить, так, бо є все рівно Боже провидіння, Божий промисел в подіях різних. Але цей Божий промисел передбачає, що він буде задіювати людей. На кожному етапі має бути задіяна людина, яка візьме і щось буде робити, візьме відповідальність, буде говорити, піде, стане в проломі, буде щось робити, приносити плоди. Люди в собі носять Христа і проявляють Христа в собі. І тому я засуджую оцю ідею такої духоманії, що треба закриватися в молитовних кімнатах і тільки, тільки шукати, знаєте, лиця Божого, щоб Ісус зійшов, щоб ми відчули, щоб, знаєте, оце от потерти лампу, щоб вийшов джин, оце постійно стяжати до себе, для себе якоїсь уваги Божої, щоб Бог прийшов, от більше Бога. Так, наче ви порожні. Тобто люди, які це роблять, виглядають так, наче в них самих немає цього Христа, да? Наче вони не носять цього. Їм постійно щось треба, знаєте, з неба щось, треба щось з неба стягнути собі. Щось вони стяжають постійно цей пошук чогось такого для них, щось. Божу присутність, там славу шукають, там, чого тільки не шукають від Бога. Сховатися хочуть Бога, щоб бути в безпеці. Замість того, щоб Бог помазав церкву іти навпаки творити правду в світі, да? Творити там, іти на війну, воювати навіть. Іти робити якісь речі ключові, такі важливі для історії, щоб повернути історію, знаєте. Ні, ні, ми закриємось в свої домики і все, і нам зручно, ми за Христом. Головне, щоб в нас ракета не прилетіла. Будемо молитися, щоб Бог нас пожалів, там, помилував і захистив. І типу це все. Ну це не християнство, вибачте, це щось інше, це якесь щось сектантське таке. Тому що християнство це ти, це приносити плід, це активна позиція, це ти йдеш і говориш, це ти впливаєш. Є ще модель закваски. Ісус говорить, що Царство Боже – це як закваска, коли ти кидаєш в тісто там трішки закваски, і воно все тісто заквашується. Оце є церква, ми є закваскою. Ми приносимо плоди, ці плоди, які ми приносимо, наш голос пророческий, наш суд, наша правда, те, що ми говоримо, наші справи, те, що ми допомагаємо, те, що ми заступаємось, те, що ми там стаємо в проломі. Оце все змінює, квасить, заквашує нашу державу, наше суспільство. Християнство в Україні багато чого робить, воно дійсно, воно стає багато в чому в проломі, воно стало голосом. Але є ось такі, знаєте, як слабі, як це, звенья, не пам'ятаю, як це українською звенья. От, знаєте, які от навпаки кажуть, ні-ні-ні, не треба це робити. Нам головне заховатися, закритися в своїх там пещерках, сидіти, і Господь нас там збереже, поки тут мір лежить во злі, ми зробити нічого не можемо, тут страшне, що відбувається.
Це знаєте, що це? Це от та притча Ісуса, коли про таланти, коли вони взяли і заховали свій талант, закопав. Цей от, ну, невірний слуга, який там закопав талант свій, заховав, замість того, щоб роздавати. Тобто Ісус вчить через притчу про таланти, що тобі щось дано, і ти це умножаєш. Коли ти віддаєш, ти це умножаєш. Більше того, я скажу, що взагалі модель відносин Бога з людиною, що через людство Бог являє себе взагалі. Бог так створив, знаєте, що людина здатна щось народити, чого ще не було. Тобто Бог весь час, він не є якийсь статичний, Бог є динамічний, він постійно сіє, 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 знаєте, він постійно оце дає насіння, він є джерело цього насіння, взагалі джерело всього, що народжується нове. І він сіє це. І людина здатна вірою це побачити, це насіння, отримати, знаєте, якби отримати все в себе, в своє серце. От. І те, що людина народжує, це завжди щось нове, те, чого раніше не було. Ми не просто, знаєте, читаємо Біблію, пересказуємо один одному, знаєте. От, тобто ми, навпаки, ми здатні народжувати заповіді, ми здатні народжувати інші сенси. Від Бога, отримати насіння від Бога, просто прочитавши Слово Божому, ти начебто читаєш те саме, що ти знаєш, але ти звідти береш щось нове постійно, новий сенс, який так, як його ще ніхто не знав, те, чого раніше до тебе ніхто не побачив, а воно там є, воно приховано. Тому що Біблія – це не є все. От Біблія написана, і це все, кінець. Біблія – це джерело сенсів, які ти береш, як насіння отримуєш, і ти множиш, розмножуєш це, розмножуєш, знаєте. Тому що оце от притча Ісуса про насіння, ти, знаєте, там насіння впало, і потім в добрій почві, да, в доброму ґрунті воно приносить 30, 60 і 100 крат. Тобто воно множиться завжди, ти розмножиш. Ти береш ці ідеї Божі, і ти їх реалізуєш в різних сферах твого життя. В країні, в політиці, в державі, там, в мистецтві, в музиці, де завгодно, в технологіях. Ти береш ці Божі сенси, ти туди несеш, ти їх там розкриваєш взагалі, ти їх там розмножуєш, да? І люди це бачать, люди благословляються цим. Ось це, ну, так ми створені жити. Тому ми не можна перекладати на Бога все, тому що Бог чекає від нас. І ми якби взаємодіємо з Богом постійно. Він не робить все сам. Він хоче, щоб була людина, яка стане в проломі. Іоанн Хреститель став в проломі, Ісус став в проломі. Він прийшов, як Машиях, Месія, і він зайняв пролом, який цей пролом був до нього. Люди чекали, було підготовлено це місце, що він має зайняти місце. Для Месії було приготовлене місце, його очікували. Він став на це місце.
Так само місце є для церкви, тобто народ Божий, тобто і апостоли прийшли, вони, ну, якби апостоли пішли за Христом, учні, і вони от створили церкву, да, і церква зайняла теж свій пролом. Не було до церкви, не було того, хто би ніс такі речі, хто би говорив. Церква зайняла своє, робить своє, да, стала в цей пролом. Ну, так це працює просто. Бог чекає від людини плода. А люди, от деякі, ну, ми, ну, якби є такі групи людей, християн, які чекають, що Боже, зроби, Боже, зроби чудо, хай все станеться отак, от як раз і все станеться. Не може Бог так зробити, не робить так Бог. І не збирається робити. Він хоче, щоб людина плод принесла, щоб людина показала це божественне. Ось так це працює. І так само треба розуміти, що також люди, які, ну, що сатана теж сіє своє на якесь насіння, зле насіння. Тобто це дерево пізнання добра і зла, воно теж дає насіння, воно теж якби має свої плоди. Люди їдять ці плоди, споживають і запліднюються цим злом, всім нечестивим, нечистим. От, вони так один одного теж запліднюють. Тобто і тому от ця от притча також про суд, да, що прийдуть жнива, да, і, ну, тобто ця притча, де Ісус розказує, що спочатку сіється добре насіння, а між ними ці плевели, кукіль сіється, да, і якби і треба, і тільки під час жнив можна ну, якби відділити, відокремити, да, відокремити. Тобто оце от добро чи зло в людині, воно стає зрозумілим, коли якраз жнива відбуваються, коли вони, всі ці люди приносять свої плоди. І ми бачимо, що є такі, що Бог якби судить, є такі періоди, де Бог судить, карає і рятує одночасно. Тобто відбуваються певні жнива. От, як, ну, наприклад, потоп. Да? Тобто він відділив праведників від нечестивих, от, відбулося покарання, відбувся суд, нечестиві загинули, праведники були врятовані. Так само там і в Єгипті було, да, коли єгиптяни були, ну, засуджені, покарані дуже сильно, а юдеї, євреї, праведники, вони були врятовані. Це так само відбувається, тобто у них були різні плоди, і Бог судить по плодам. Він сам це Ісус каже, що по плодам пізнаєте, хто вони є, з якого дерева ці люди їдять. Тобто він говорив там про свій час, да, що є над Ізраїлем, в Ізраїлі буде суд. От, і що ті, хто послідує за Христом, вони будуть врятовані.
А ті, хто відкинуть Христа, вони будуть засуджені. Він про це багато говорив. Ісус, люблячий наш Ісус, який от такий всепрощаючий, добрий, він засудив юдеїв, він засудив, він сказав, що камня на камні не буде, не залишиться від храма, від Єрусалима, що все буде знищено. Тому що вони, якби прийшов час жнив, а вони його відкинули, вони відкинули Христа, вони принесли нечисті плоди, ну, плоди від дерева пізнання добра і зла. Оцей от бур'ян принесли. Тобто і за ці плоди вже приходить Божий суд. І так суди відбуваються. Тобто ми маємо приносити добрі плоди, нечестиві приносять свої плоди. І час від часу відбувається суд, і по цим плодам люди засуджуються. Тобто відбуваються якісь речі, і суд відбувається. І, можна сказати, по Україні те ж саме, по війні Росії і України. Росія зараз приносить свій плод, свої плоди. Україна теж приносить свої плоди. І ті плоди, які приносить Україна, вони, ну, взагалі ми бачимо по людям, хто як реагує на цю війну взагалі. Да? Ми можемо зрозуміти, який плід в них, чим вони наповнені, ці люди, по їхнім реакціям. Хтось проявляє цей патріотизм, доблесть, любов до своєї країни, да, стає на захист, там, стає за справедливість. А є інші, які покривають зло, захищають це зло, кажуть, що все нормально, що так має бути. Бог допустив, що там Росія там Богом покликана, що це меч Божий і всяка така маячня. От. І це теж плоди. І за всі ці плоди всі люди будуть засуджені. Тобто хтось отримує нагороду, да, а хтось покарання за цей плод, який він приніс. І Бог отак от весь час чинить такий суд по цим плодам, щоби очистити. Тобто люди, які вже принесли плод, вони вже, ну, як, вони, ну, їх треба прибрати, землю треба очищати від нечестивих час від часу. Інакше вони все знищать. Тобто Бог судить постійно нечестивих, робить такі чистки. От. І під час війн якраз це таке от відбувається, знаєте. От. Ну, це і в таких великих масштабах, і в маленьких масштабах. Але відбуваються якісь події, де дійсно всі отримують те, що вони, ну, по своїм плодам. От. Так що так відбувається, і Росія отримує все по тим плодам, які вона принесла. Скільки їй служили, скільки їздили українських всяких служителів, євангелістів, там проповідували, служили, а виросло таке. Тобто сам російський народ не прийняв служіння, не прийняв оце насіння. Не знаю, що там в серці, до якої до якої почви, до якого ґрунту можна віднести там російський народ, от, скільки йому служили, а вони не прийняли нічого, вони відкинули і вони пішли за антихристом, за своїм оцим полубогом, да, ідолом своїм. Прийняли, їм більше сподобалося оця от плоди від дерева пізнання добра і зла, оце імперське, бісовське, оце от зло, оце от таке захопити весь світ, ми особливі. Оці от, ну, якісь ідіотські амбіції, да, такі садизм, оцей, от жорстокість. Ну, от. І вони це прийняли, і вони за це будуть відповідати, вони пожнуть. Ну, тобто, як вони отримують покарання, Господь їх пожне. От. І вони будуть за це горіти в пеклі. Ті, хто не одумається, не покається. Це так відбувається, і Боже провидіння в цьому випадку, випадку Росії і України, воно в тому, що в Україні є багато чого доброго, Божого. Є щось, що Україна приносить, цей добрий плід. І Росія напала на Україну через те, щоб самі не змінитися, щоб цей плід, який є в Україні, не змінив їх, щоб вони лишилися в цьому, щоб вони і далі служили дьяволу, щоб вони і далі їхній цей ідол лежав там на Червоній площі, цей мавзолей. Це просто цей дух, він огризається, тому що те, що є в Україні, воно здатно змінити їх. В Україні є добрі плоди, вони проявилися на Майдані. Те, що було на Майдані, це от є той плід добрий, який Україна приносить, український народ. Це Божий плід. Це те Боже, що в нас проросло. І саме тому на нас напали, щоб знищити це Боже. От. Але Господь є суддя, він зробить як з потопом, як з Єгиптом, так буде з Росією. Їх очікує таке саме. Буде жорстке покарання цього народу. І, ну, ми це все побачимо, як це буде. Україна буде далі приносити добрі плоди. Ось в що я вірю.